Мало часу лишається в цій годині, але тим не менше встигаємо долучити до нашої розмови Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні! Чи чуєте ви студію?
Героям слава! Чую студію, вітаю, колеги.
Пане Андрію, як завжди, нас турбує, звісно, як і все наше суспільство, це те, що називається безпека і банківської системи, ну і стабільність нашої економіки. Час від часу ми бачимо новини, які з банківської сфери до нас з'являються. Одні банки змінюють своїх власників, щось націоналізують. І тут головне питання, враховуючи складний стан нашої економіки, чи варто переживати українцям, що в нас, не дай Боже, повториться, як це колись було, та банкопад або буде нестабільна банківська система?
Я на 99% впевнений, що це не повториться, оскільки була проведена величезна робота у період з 2014 року по 2019 рік командою як Національним банком, так і банками в Україні, яка пройшла складний, але потрібний період реформування. І сьогодні банківська система є як ніколи стабільною, ліквідною. Більше того, я вам скажу, ми збільшуємо кількість золотовалютних резервів в Україні. А цей показник сьогодні встановив новий рекорд – 41,7 мільярдів доларів. Такого показника в нас не було. Але для суспільства поясню простою мовою, що це має означати для нас, як для кожного українця. Перше, нам це дозволяє вже 5,6 місячним впевненістю покривати імпортні витрати держави. Це дозволяє нам підтримувати стабільність нашої української валюти. Зверніть увагу, навіть зафіксований курс Національним банком в період війни, готівковий курс вже майже, майже приблизився до цієї позначки. Тобто є 36,6 і є 37 готівковий курс валют. Це означає, що ситуація в період таких викликів, які ми сьогодні маємо, є дуже і дуже стабільною. Тому до банківської системи потрібно відноситися як до сталого такого острівця сьогодні, який пройшов складні періоди реформ. Ми нарешті в період повномасштабного вторгнення вивели російський капітал з банківського сектору, тобто був націоналізований банк «Альфа», потім його назвали «Сенс», Сбербанк, Форвардбанк і Промінвестбанк були виведені з ринку як банки з російським капіталом, які створюють загрозу національній безпеці.
Пане Андрій, наостанок коротенько, Національний банк прогнозує зростання мінімальної заробітної платні. На що можуть розраховувати українці на сьогодні і які основні фактори сповільнення інфляції та відновлення економіки наразі?
Так, справді, в останньому інфляційному звіті Національного банку було запрогнозовано в 2024 році підняття заробітної плати до 7600 і в 2025 році 8200. Це, звичайно, прогнози Національного банку, але тут треба порівнювати, знаєте, номінальну заробітну плату і реальну заробітну плату. Ці два показники відрізняються, оскільки реальна заробітна плата, такий економічний норматив, він визначає купівельну спроможність заробітної плати. Ми знаємо, що У період повномасштабного вторгнення в Україні багато економічних показників дуже знизилися, в тому числі і ВВП, і курс гривні до долара, і багато іншого. Тому фактично ріст заробітної плати – це буде відновлення тих показників, які ми мали до повномасштабного вторгнення. А чи буде дійсно уряд піднімати заробітну плату, чи не буде, це питання фактично вже до уряду. Але я вважаю, щоб Україна була конкурентоспроможною, потрібно теж дивитися і на цей показник однозначно.
Пане Андрій, будемо дякувати вам за коментарі. Президент Асоціації українських банків Андрій Дубас був на завершення години.